Доброго дня, шановні любі друзі! Сьогодні в мене такий гарний настрій зранку. Хочеться побалувати себе чимось солоденьким. Я вирішила зробити цукерки домашні. Я їх вже багато разів робила, мій рецепт перевірений, так, так що сміливо можете слідувати за рецептом, а грами я буду вказувати в описі під відео. Спочатку нам потрібно підготувати всі компоненти наші. В мене горіхи буде, будуть сьогодні арахіс, а якщо у вас є інші горіхи, будь ласка. Родзинки. У мене сьогодні такі білі дрібні родзиночки. Минулого разу я брала такі узбецькі великі, такі довгі родзинки, так їх треба посікти трохи ножем, щоб вони були трохи менші. І все. Ось що нам, нам потрібно ще? Баночка згущеного молока. Ем, якщо у вас є, в мене якраз, так сказати, знайшлася в холодильнику плиточка е, чорного шоколаду. Ось я вирішила її теж використати. Е, а взагалі можна без шоколаду просто використовувати порошок какао. Ось, беремо порошок какао. Для обсипки я взяла стружку кокосову і трохи теж можна додати до самих конфет. Ось. І також, якщо є масло какао, в мене теж тут я залишила спеціально для цього випадку кубичок масла какао теж будемо використовувати. Ось. А зараз нам потрібно обсмажити горішки, в моєму випадку я буду обсмажувати їх обов'язково, так як вони не смажені, а сушені. Обсмажити потім, охолодити трохи і почистити їх, почелушити від шкірочки. Ну, цей процес не важкий, але він трохи часу займає. Ось. А родзинки треба зараз залити окропом на півгодинки, щоб він, родзинки трохи пом'якшили. Ось. Я обсмажую, в мене дуже вдало виходить, обсмажую в мікрохвильовці. Я знайшла в інтернеті рецепт, подивіться, якщо хочете. Три рази по дві хвилини кожен раз потрібно діставати і перемішувати ложкою. Я взяла фарфорову тарілку білу, таку скляну тарілочку. Ось. І в неї дуже гарно він просмажується. Ось. Зараз будемо підсмажувати в мікрохвильовці. Ось. Ставимо на дві хвилини, е, значить, мощність шістсот.
Ось, процес пішов. Шановні друзі, ми зараз переклали згущене молочко у каструлю з товстим донцем і будемо прогрівати зараз це молочко до появи перших пухирців, а потім відразу відставимо з плити. Будемо перемішувати гарненько, щоб не підгоріло, не підгоріло наше молочко. Ось. А тим часом я вже підготувала інгредієнти. Ось цю мисочку треба просіяти сто грамів какао-порошку. Обов'язково крізь сито просіяти і ложкою перетерти, якщо є комочки. Це дуже важливо. Подивіться, будь ласка, моє відео до кінця, щоб ці нюанси всі не пропустити, не прогавити. Ось тут в мене три столові ложки цукру. Я люблю корицю. Кориця одна чайна ложка з цукром. Паприка пів чайної ложечки, пів чайної ложки солі, обов'язково для балансу смаку, як ми знаємо. Ось, е, я почистила всі горішки, які просмажила, е, змолола їх на комбайні, е, а взяла для цих цукерок тільки дві столові ложки. Якщо ви любите більше горішків, можете більше додати. А цей залишок пересипте в баночку і зберігайте, може колись будете печиво випікати, вам стане в нагоді ці горішки. Ось. Плитка шоколадіка вісімдесят п'ять грамів в мене була, я її поламала на шматочки. І е, масло какао теж п'ятнадцять грамів тут була упаковочка, поламала на такі шматочки. Нам ще треба буде додати тридцять мілілітрів е, міцного е, напою алкогольного. Ось, у мене тут коньяк, а ви можете взяти будь-яку горілку на ваш смак. Це ми наприкінці додамо. Ось. Е, родзинки підсихають. Спочатку треба їх перебрати, промити теплою водичкою, залити окропом, на півгодинки поставити, потім зцідити цю водичку, родзинки розкласти на паперовому рушничку, щоб стекла зайва водичка. І ці родзиночки теж будемо вмішувати у нашу масу. Якщо вам не подобається з родзинками, не робіть. Тобто ви можете додавати будь-які інгредієнти і спеції, ваші улюблені, які вам подобаються. Ось, зараз дочекаємось ми наша, наше молочко, розігріємо. Коли почне, тільки-тільки почнуть такі з'являтися пухирці, треба відставити і потім додавати всі інгредієнти, шоколад, він буде топитися, буде топитися потім і масло какао. Я колись навіть додавала трішки вершкового масла. А чому б ні? Ось.
Ну ось, друзі, подивіться, яка краса вийшла в нас, який глянцевий блиск у нашої маси. А тому що додала я наприкінці коньяк. До того вона була дуже така матова, не блискуча. Ось. Коли раніше я робила ці цукерки, я брала е, формочку меншу, меншу, чотирнадцять на дев'ятнадцять розмір. Але ж зараз в мене сьогодні ще додана упаковка шоколаду та упаковка масла какао. І вихід став більший. Тому я взяла дев'ятнадцять, дев'ятнадцять на двадцять три. Ні, не дев'ятнадцять, вибачайте, шістнадцять на двадцять три форму. Ось. І в мене вся маса моя вмістилася. Масу цю не треба варити, кип'ятити. Ось як ви зняли з плити і всі, все вмішуєте, поступово вимішуєте. Шоколад дуже швидко розчинився. Я навіть не очікувала такого. Перший раз в мене це я, що в мене є шоколад, і я його додала. Такого не буває зазвичай. <laughs> І дуже швидко, миттєво просто розчинився. І масло какао теж. Ось. І все, така маса гарна вийшла відразу. Аромат такий стоїть, я вам не можу передати. Який аромат. От. Якщо ви любите ванілін, додавайте ванілін. Деякі люди додають навіть чорний перець мелений, ну хто що любить. Ось, ці спеції додавайте. Ось. Тепер у нас така задача, значить. А, висота я ще не сказала. Висота, висота десь два і три десятих сантиметри. Тобто дуже правильна висота. Зараз ми повинні поставити на решітку, маса доволі гаряча, і в холодне місце, я зараз на балкон, мабуть, віднесу, хоча тут і в кімнаті теж холодно, <laughs> батареї ще не, не вмикнули нам. Ось. Ну, на вулиці в нас ще по-божески. Ось, слава Богу. Ось, ще не померзли тут, як кажуть. <laughs> А сьогодні, між іншим, вже тридцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Кияни тримаємося, як кажуть, ось, у своїх квартирах. Так, е, і тепер, любі друзі, треба нам дочекатися рівно дві години, щоб вистигла наша маса. Але це ще не все. Потім ми загортаємо ось так, я забула сказати, треба формочку застілити фоль, не фольгою, а плівкою, харчовою плівкою, крест-навхрест застілити, щоб можна потім було загорнути наверх. І потім ми ставимо на три години до холодильника, загорнувши плівочку, ці кінці плівки, загорнувши на нашу масу.
Ось, і ставимо на три години, а то і, якщо є час, то і більше, щоб добре схопилася наша маса у холодильнику, застигла. Ось, а потім будемо вже її формувати на цукерочки. Ну ось, шановні мої друзі, вже вечір, пройшло більше ніж п'ять годин. Я дістала е, свою велику цукерочку е, з холодильника, е, переклала її на дошку. Е, дошка в мене посипана е, стружкою кокосовою, какао-порошок та цукрова пудра. І ось такі, такі суміші будемо обвалювати, обкачувати наші цукерочки. Е, значить, вздовж пласта я розріжу на чотири частини, в мене виходить, а поперек пласта на вісім. Тобто в нас получиться аж тридцять дві цукерочки. Е, вони такі корисні, смачні. Знаєте, як вони покращують настрій, е, коли хочеться щось, чогось смачненького, солоденького, домашнього. Підійдеш до холодильника, відкриєш його, дістанеш одну цукерочку, куштуєш, і настрій покращується. Це зовсім не та цукерочка, як в магазині. Спробуйте, і ви відчуєте різницю. Ось. Загортати я буду їх е, шматочки фольги. Я взяла шматочки з-під шоколадок. Я їх не викидаю, а збираю і вам раджу також робити. Це чудова фольга. Ось, і будемо загортати, як звичайну цукерочку. Ось, і все потім складаємо у е, целофановий мішечок і зберігаємо у холодильнику. Але, друзі, відразу куштувати багато не потрібно. Не можна навіть, тому що вони ще не настоялися. Е, аж слинка тече. Зараз куштую для вас маленький шматочок. М-м-м. М-м. Смакота. Да. На цукор нормально, не пересолоджено. М-м. Баланс смаків відчувається дуже смачно. Ось, любі друзі, сім днів мінімум, а краще два тижні, вони повинні знаходитися у холодильнику і настоюватися. Зараз зовсім не, не той смак. Вони, як кажуть, всі компоненти ще не одружилися між собою. Ось, дякую, що були разом зі мною, готували ці цукерочки смачні. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, далі буде цікаво. Бувайте здорові. Пока-пока!